Саме слово «заповіт» прийшло до нас у дев'ятнадцятому столітті у часи Російської імперії. До того цей документ називали «духівниця», бо у першу чергу йшлося про душу. Ну або латинським словом «тестамент». Вперше воно згадується у дванадцятому столітті в римському праві, на нашій території лише через триста років.
Тестаменти як масове джерело з'явилися на українських землях в кінці шістнадцятого століття. До того часу це була така елемент елітної культури, фунеральної культури. Тестаменти записували представники князівської еліти, шляхетської еліти. А в народ, елемент побутової культури міст, воно прийшло в кінці шістнадцятого століття.
Французький історик Жак Левгоф вважав, що тестамент був такою собі перепусткою на небо. Уже на смертному ложі людина переосмислювала життя і намагалася врятувати душу, ну поки не пізно. А спасінню сприяли, правильно, милосердні вчинки, наприклад, пожертви знедоленим чи сиротам, а як найкраще – церкві. Ну такий собі спосіб уладнати справи із Богом.